У нас на меті зробити багатошарову конструкцію, яка буде мати більший утеплювач, ніж наразі є, і, ймовірно, навіть щось побавитись трошки з іншими шарами. Багатошарова конструкція у нас є ось тут, так, є такі варіанти. Але, наприклад, 380 з утепленням це нам підійшло. Ми хочемо, щоб ядро було 380 і утеплення є. І тут у нас є навіть вже і тиньк. Але нам треба більший утеплювач. Нам треба знайти цю конструкцію багатошарову і змінити. Можна, до речі, хитрістю, можна взяти зразу цю конструкцію, зайти на параметри атрибути елемента, шукаємо композити або багатошарові конструкції, деколи пишуть. І дивіться, якщо в нас він був виділений, то одразу... А, ні, воно не знайшло. Тому шукаємо цегла з утепленням. Ось тут є такий варіант. Дивіться, вибрали цю річ, ось тут є попередній перегляд, оце умовне позначення цегли, штриховка і поверхня. Є утеплювач, який в нас є 5 см, і з цього боку, і з цього боку є штукатурка, тобто тиньк. І ось тут розписані кожен з шарів. Перший в нас є облицювання, потім ядро, тобто цегла, потім утеплювач і наступне облицювання. Перше облицювання, до речі, ось тут у нас є, ми можемо вибирати матеріал, наприклад, ось тут є таке, ні, це колір. Ось тут переходимо, можна знайти матеріал, от gypsum, так, plaster gypsum, є 5 мм, це пів сантиметра. Пишемо 1 сантиметр, brick 380 підходить, цегла. А ось оце ми хотіли збільшити. Поставимо, наприклад, 150, тобто вже буде 15 см. Добавилося до конструкції. Конструкція стала набагато ширшою, 550 мм загалом. Так? І пластир gypsum теж 1 см. Ці з утепленням 150 або 15. З утепленням я змінила назву. Можна навіть одиничку поставити, щоб вона у нас була зверху списку. Бачите, вона підтягнулася. Пишемо ОК. І зверніть увагу, тепер усі конструкції, які були виконані саме з цього матеріалу, вони змінилися. Ну, тут вже так, якби треба би було враховувати ці речі, ми ж можемо оці всі стіни, так, взагалі правильно прив'язувати по ядру. Ось я виберу ці всі стіни. І прив'язку по ядру, тобто несучій частині, мало би бути середина по несучій частині. Ось отут є Але тут у нас заблоковано. Тут, напевно, хапається якась стіна. Ось тут є. Ні, заблоковано. Є край, там, напевно, якась із стін не дуже добре у нас стримує, тому попробуємо ось так. Ні, тут нема. Давайте я просто заново побудую і покажу, як ми могли би це робити просто. Так, наразі я бачу, що в нас тут просто заблоковано з якоїсь причини, але ми можемо спробувати взяти іншу. Наприклад, може, я щось наклацала, коли, наприклад, ось така стіна у нас є 300, 300, і ось тут розблоковується центр ядра, тобто несучої частини. Якщо ми маємо центр ядра, то прив'язка, от я тут провела синя лінія, проходить по центру несучої частини. Аналогічно треба би було зробити і ось тут, от тільки що ось оця стіна, напевно, треба буде гарно подивитися з прив'язками, бо в нас вона чогось блокується. Тут треба буде досліджувати це питання. От, але якщо ми прив'язуємося так, то, відповідно, ну, по ідеї, так би мало би бути, тому що нам вигідно в певний момент вимикати частину конструкції, наприклад, без оздоблення, і є тільки ядро, от режим. Ага, у нас, я зрозуміла, у нас просто, коли я створювала, тільки тут є один момент, важливий момент, багатошарові конструкції, в нас оцей брік з якихось причин не був ядром. Ось отут, це велика помилка насправді. Перейдемо на ядро, ось отут, бачите, ну я не знаю, чого тут було, видно, класнулось. Це має бути ядро, бо це несуча частина. І тепер ми вже маємо таку нагоду, ось, бачите, розблокувалося, і прив'язка по центру ядра. І коли ми тепер вимкнемо тільки ядро, ми отримаємо те, що потрібно, прив'язку гарно без утеплення.